Вирішив закрити подію не через легендарну, не використовувати 160х, а вирішив закрити через рідкісну. Мені не вистачає всього-навсього дві повинні вистачити, щоб закрити. Маю таку вудку в наявності. Бонус для змагань. Бонуса на цю приманку немає. І вміння основне закрити це змагання, це комбо, це везіння. Так само основа рідкісно закрита і не до кінця докачана сама приманка. Це такі водні. Мабуть, наживку увімкну і скористаюся суперзарядом. 160 не захотів палити. Завтра повинна бути загадково, то він дуже-дуже знадобиться. А от якраз на рідкісну 40х поганий повинен спрацювати. І пробую. Там 20 з чимось потрібно взяти. Погано немає. Як завжди, воно коли не потрібно, летять через кожні елітні, які вже зовсім не потрібні. Бачите, коли наживка зривається, то видно, яка то була елітна і незвичайна, вони висвічуються. Що хотів, ну, може, ліцензію подивитися, щоб недовго, небагато посилювачів. Тихоокеанська баракуда. Спробуємо. Може, відразу впаде.
Не дуже вона поспішає падати зовсім. Ну, хоча б так. Це вже дещо. Якщо б приманка була прокачана в дереві, вона б вже себе досить добре проявляла б. Як багато дає ліцензія. Перша закрита. Навіть щось там і виклик попав. Але тут у мене переб'ють. Тут монстри. І мені залишилось піймати ще одну. Ще одну на 22 600. Так, є ще одна і рекорд. 40х відпрацювало. Навіть 3 зірок, 13 зірок. Забираю останню. Вперше беру цю нагороду. Дуже-дуже так. Навіть сфотографую.
І я це все-таки добив. Так, остання є. Перед цим показував легендарну 40х, але не показав вудку. Вудка при цьому така. Багато хто питає, що для цього потрібно для 13 зірок. Приблизно вудка така вище середнього рівня. Бонус для змагань показував. Ліцензії на легендарну в мене немає. Ну і дерево. Обов'язково. Основа легендарна повинна прокачана бути і та, яка в нас була в події. Такий рекорд. Якщо застосувати 160х, то звісно там вже буде 14 зірок 100%, 15 зірок також повинно бути. Але 13 зірок і на другу приманку вже ловиться, на другий рівень. Якщо, звісно, дерево прокачано і вудка є. Так само ця подія. Запам'ятайте, хто не грав. Відносно ці позиції закриваються неважко. І ще в запасі залишаються. Так само ця подія. Спочатку закриваєте першу вкладку, поєдинки, битва рибаків, виклик по можливості, звісно, а потім вже дивитесь рекорди своїх приманок. Це невисокі рекорди. Було б дерево прокачано, вони б також закрилися. Це в мене топова. Я її закривав без посилювачів, без нічого. Просто ловив з усіма підсилювачами. І скат також.
Скат також хорошо. Вудка рідна на цей самий скат. Не докачував її, так її залишив. І дерево. Основа прокачана. І не вистачило жетонів прокачати до кінця. Прокачавши повністю, ще кращі результати будуть. От така більш-менш вдала. Спробую щось ще на цих дошках закрити, поки є виклики. Зараз працює ця умовна, щаслива, як вони кажуть, година. І, можливо, у мене воно згорить. Тому не буду застосовувати, застосую, можливо, в інший виклик якийсь. Але маю на увазі тут скільки можу. А на цю доску у мене взагалі вистачає бінго джокера вже закрити. Але постараюся сюди ще щось з цієї доски перенести. Як мінімум 3 перенесуться. Але вже я закриваю і забираю. Така подія.